Вакумайзери, сатисфаєри, фалоімітатори, пробки, мастурбатори. Оці всі пінгвінчики, зайченятка, свакомовські яєчка. М-м. Це дивовижний світ. Це такий Диснейленд для дорослих. Це куча дорослих іграшок. І сьогодні так ми будемо говорити про інтимні іграшки. Все це, що покликано а, урізноманітнити статеве життя пари, але, як виявилось, в Україні лише ну, від сімнадцяти до двадцяти трьох, за різними даними, відсотків людей мають інтимні іграшки. Чи це нормально? Ні. Це ще одне свідоцтво того, що а, сексуальна освіта і взагалі відношення до теми сексуального задоволення а, в нас ще дуже низьке, і воно досить таке примітивне. Тож давайте розберемося. Значна кількість людей навіть соромиться придбати, тобто сам процес. Вони би і були не проти, може, користуватись, але їх дуже соромить факт зайти в магазин і сказати: я хочу оце. Шановні, ну, вже вигадали інтернет-покупки, і в великих мережах ви можете заказати анонімно будь-що, сплатити це на новій пошті при доставці, і ніхто не буде знати, що і кому відправлено. Тобто ця проблема вирішується. Проблема друга. Чи замінять вони людину, іграшки? Це турбує багато пар. Ні, шановні, ніколи. Іграшка не заміняє людину, іграшка доповняє людину, іграшка додає емоцій. Ну не може перець замінити борщ або сіль замінити кашу. Ні, це приправа. Така іграшка – це приправа до вашого сексу. І повірте мені, жінка, яку пестить чоловік, коханий чоловік, і ще й вдобавок грається з нею, наприклад, вакумайзером. Боже, це ж сьоме небо. Жінка, яка робить своєму чоловіку мінет, а при цьому в неї в руці оце маленький мастурбатор з ваком, який вона тик і починає використовувати. А це історія про стимуляцію пениса, просто це неймовірні відчуття для чоловіка. І ні, це не замінить еротика коханої, але додасть таких емоцій. То не стидайтесь додати в ваше життя іграшки. І якщо ви стидаєтеся, не знаєте, як, де і коли їх придбати, ви можете писати в чат Чері або мені в особисті, і ми підберемо те, що додасть вам пікантності. Я вважаю, що фалоімітатор, вакумайзер, лубрикант, пробка і певний бандажик – це повинно бути в будь-якому.